Ярослав Стельмах. Митькозавр із Юрківки або Химера лісового озера. Невелика, проте не дуже й мала повість, написана Сергієм Стеценком, свідком та безпосереднім учасником усіх подій. Розділ перший. Зоологія і комахи. Відпустіть нас до бабусі. Коли ми склали іспити і п'ятий рік навчання нарешті скінчився, на збори, присвячені цій знаменній події, прийшла і вчителька ботаніки та зоології Ірина Семенівна. Після того, як усі вчителі виказали свої ранні сподівання з приводу нашого успішного навчання і ще кращої поведінки в майбутньому, і підбили не для всіх радісні підсумки за цей рік, слово взяла ботанічка. Любі дітки! Вона завжди казала: дітки чи діточки, ви вже учні шостого класу, з чим я вас вітаю і повністю приєднуюсь до тих добрих побажань, які ви щойно почули від присутніх тут педагогів. Хочу вам ще раз нагадати, вчитися в шостому класі де в чому легше, а де в чому й трудніше, ніж у п'ятому. Ми з вами, зокрема, будемо вивчати ботаніку, а згодом і зоологію. Перейдемо до глибшого розуміння світу, що оточує вас. Тут вона помовчала і мрійливо подивилася кудись у стелю. Той, хто не знав нашої ботанічки, міг би подумати, що цілісінькими днями ми тільки й сушили голову над тим, як би під її керівництвом ще глибше зрозуміти навколишній світ. Насправді ж ми мало любили ботаніку, та й не можу сказати, щоб і зоологія вигравала в нашій хлоп'ячій уяві привабливими веселковими барвами. Так от, любі діточки, правила далі ботанічка, для того, щоб збудити вашу цікавість, щоб продовжити добру традицію наших старших класів, вам треба за літо зібрати колекцію комах. Ого, перебив її Шумило. Та якщо всі школи візьмуться до цього діла, наступного літа вже не буде чого ловити. Невже ти залишишся таким самим і в шостому класі? Запитала вчителька, ніби вона сподівалася на щось інше. А побоювання твої безпідставні. До речі, ви знаєте, що багато шкідників сільського господарства і зелених насаджень треба винищувати. Восени всі принесете свої роботи до школи. Я їх заберу до зоологічного кабінету. Краще підуть на шкільну виставку. Тепер і я згадав стоси невеликих коробок із скляним верхом, що припадали порохом у кабінеті зоології. А можна вдвох збирати одну колекцію? Схопився із місця Митько.
Можна, тільки щоб видно було, що її робили двоє. Така колекція має бути більшою і кращою. Ти хочеш разом із Стеценком? Зиркнула на мене. Еге ж. То робіть, зітхнула вчителька. Тільки не таку, як у минулому році. Цим вона натякала на гербарій рідного краю, який треба було зібрати минулого літа. Тоді ми й не думали збирати його. А потім Мишко знайшов якийсь гербарій, ми його підписали і здали, навіть не поцікавившися, що воно таке. А потім до школи прибіг старший Митьків брат, з голосним скандалом забрав той альбом і нам'яв Митькові вуха. Виявилося, що то гербарій зовсім не рідного краю. Точніше рідного, але не тутешнього, бо містив зразки Далекого Сходу і належав навіть не Митьковому братові, а которомусь із його приятелів. А по-третє, з'ясувалося, приятель теж узяв його на два дні в себе на роботі. «Чому тобі та колекція муляє?» – запитав я Митька, коли йшли додому. «І звідки така зацікавленість? А ти не здогадуєшся?» «Ні. Ні скілечки?» «Та кажу, що не здогадуюсь. А тому, що тепер точно відпустять до моєї бабусі». Треба зазначити, що ми з Митьком давно мріяли поїхати до Юрківки, села, де жила Митькова бабуся. Не саме село вабило нас, бо чи ж мало чудових сіл на Україні, не зелень лісів, бо майже щонеділі їздили ми з батьками під Бровари, Іванків чи Ірпінь, не гриби і не світанки над річкою. Скажу навіть більше, не студене молоко в гладущику, щойно вийнятому з льоху. Ні! Кликало нас до себе привільне і незалежне життя. Кликало і вимахувало привітною рукою. Ну ж бо, сміливіше, я чекаю на вас. Уявляєш собі, казав Митько, ліс, кругом ні душі, а в лісі озеро, а на березі курінь, а в курені ми, а поруч багаття, і казанок із юшкою. Роби собі, що хочеш, хоч на голові стій, а кругом ні душі. Угу, і собі облизувався. З одного боку пляж, а з другого берег уривистий травою поріс, кущами і дерева. А до села кілометрів зо три, якщо не більше. А на багатті казанок із юшкою. Та ти вже казав про казанок. Ну то й що? Про приємне й казати приємно. А як бабуся не дозволить? Чия? Моя? Хе-хе, та ти її просто не знаєш. Бабуся во!
Ночувати, правда, може й не відпустить, а так скільки завгодно. От якби ще й заночувати, зітхав я. Та стривай, хай спершу хоч до села відпустять, а там видно буде. Отож ми й докучали моїм батькам. Митькові були не проти. Канючили мало не щодня. Відпустіть, ну відпустіть нас до бабусі. Але батьки дуже сумнівалися, чи піде це на користь у першу чергу самій бабусі, а потім уже нам. Уявляю собі, що вони там вироблятимуть, хитала головою мама. Двоє лобуряк на голову старенькій жінці, і собі докидав тато. І тільки моя бабуся підтримувала нас. Не такий уже й старенький, казала вона. Ми з нею однолітки. І тепер, коли я згадав про Митькову бабусю, то миттю повернув до друга своє, як то пишуть, радісно збуджене обличчя. Ти гадаєш? Я певен цього. Але чому? А де ж ми, на твою думку, будемо збирати отих любих хрущиків і метеликів? Щось давненько я вже не бачив у нашому місті довгоносиків, а ти? Може, ти знаєш, на якій вулиці вони оселилися? Тоді нам не треба нікуди їхати. Надія у вигляді колекції пронизаних шпильками жуків заграла перед моїми очима. Митьку, ти геній! Ну, не зовсім, скромно потупив очі мій приятель. Але дещо отут, він постукав пальцем себе по лобі, маю. Не така вона вже й старенька, стояла на своєму моя бабуся. Їй теж було нелегко підтримувати нас. Ми вп'ятьох сиділи на кухні. Бабуся, мама, тато, Митько і я, вкотре обговорюючи, чи можна нам з Митьком їхати. Дідусь сидів у вітальні перед телевізором із газетою в руках. Він ніколи не втручався у сімейні проблеми, і за це я був йому тільки вдячний. Адже коли б він вирішив пристати до когось, то ще невідомо було, чи до нас із бабусею, чи до тата з мамою. Хоч і не старенька, мовив тато, а коли б вам, мамо, вони обоє сіли на шию на три тижні, то хто знає, якої б ви заспівали. О, я була б тільки щасливою, не здавалася бабуся. Село, річка, ліс, два юних джентльмени. Певно, я знову відчула б себе молодою. Боюсь, що ненадовго, обізвалася мама. Господи, як ви мені вже набридли з цим селом.
Невже ви хочете, Оксано Павлівно, втрутився нарешті в розмову Митько, щоб ваш син, а заодно і його найкращий приятель ціле літо нудилися у місті, де все кругом, і пилюга, і розжарені спекотні вулиці, навіть сумні думки і сприяє передчасному старінню наших організмів. Цю промову він підготував заздалегідь. А хіба існує кращий відпочинок, ніж там, у селі, злитися з природою після важкої праці й успішного закінчення п'ятого класу? Не дуже то ви й перепрацювались, кволо посміхнулася мама. Хоч би як там не було, вів своєї Митько, дітям потрібен відпочинок. До того ж, як інакше ми виконаємо важливе завдання із зоології. Яке ще там завдання? Хіба Сергій вам нічого не казав? Адже вчителька звеліла нам, мені та йому, зібрати найкращу колекцію жуків і метеликів. На вас, каже хлопці, вся надія. Так уже й сказала, <laughs> засміявся тато. А того, хто не принесе першого вересня колекцію до школи, не переведуть у шостий клас. Так уже й не переведуть, не повірила мама, але видно було, що Митькові слова таки надчербнули її несхитність, і стрілка маминої впевненості гойднулась у наш бік. А може, просто двійку поставлять, не здавався Митько. А кого порадує двійка у перший же день навчання? Це на весь рік може настрій зіпсувати. Еге ж, знову усміхнулась мама. Вам зіпсуєш. Господи, як ви мені вже набридли. Ну то як? Звернулась до тата. Я відчув, що дмухнуло сприятливим вітром. Та хай уже їдуть, одмахнувся він. А то ж спокою не даватимуть ціле літо. Тільки щоб бабусю слухали. Ура! Закричали ми і вибігли з кухні. Але в передпокої на мить затримались. Чула, чула, сміявся тато. Передчасному старінню наших організмів, ага. А як тобі оце? Вторувала йому мама. На вас, хлопці, вся надія. Ну й молодці. І настрій у них на цілий рік зіпсується. Ех ти, закинув я Митькові. То це ж вони з нас глузують. Ага, почухав він потилицю, переборщили трохи. Ну та нічого. Головне, мета досягнута. Та й справді, мета досягнута, ляснув я свого друга по плечу. То коли їдемо? Їдемо? Післязавтра. Треба ж іще зібратись.
Не виходьте на зупинках із вагона, кричала услід поїздові мама. Зразу ж дайте телеграму, не відставала од неї бабуся. І не здумайте їсти ковбасу, влітку вона може зіпсуватись, і собі гукала Митькова мама. Ми чесно дотримувались усіх обмежень, які наклали на нас батьки. Не висовувались із вікон, бо може продути, не стояли в тамбурі, можна випасти, не виходили на зупинках, можна відстати, не виймали гроші з кишень, можуть украсти, не їли ковбаси чи, не дай Боже, консервів, можна отруїтись. Якщо оголосити весь список заборон до кінця, то виникне запитання, що ж зрештою таки можна робити? Чай будемо? Запитав увечері провідник. О, о, чай! Заволав наш супутник, голомозий дядько, який до цього сидів, втупившись у книжку. Звичайно, будемо. Три, ні, чотири склянки. Секундочку. А ви, хлоп'ята, чай? Чай, зашепотів Митько. Здається, про чай нічого не казали. Будемо, відповів я, заглянувши у свій записник, де матуся власноручно записала всі не можна. Чаю в тому списку не було. Дві. Дві, скривився дядько. Та що для таких організмів по якійсь склянці на брата? Ви знаєте, що чай навіть космонавти замість води п'ють. А ви хочете бути космонавтами? Ми космонавтами бути не хотіли. І цим, очевидно, дуже засмутили дядечка. Бо він одвернувся від нас і потім, поки пив свої чотири склянки, поглядав кудись у вікно. Образили людину, прошепотів я Митькові. Чому це? А може, він сам хотів бути космонавтом? Може, це мрія його дитинства? Може. Може, він і є космонавт? Раптом запитав Митько, уважніше приглядаючись до дядька. Хоча ні, додав по хвильці. Вони лисими не бувають. А цей полисів під час якогось випробовувального польоту. А черево? Справді, проти черева заперечувати було важко. І ми вирішили, що наш супутник обіймає скромнішу посаду. Врешті Митько не витримав і запитав: «Дядю, а ви хотіли бути космонавтом?» Відповідь нас розчарувала, проте й поклала край всіляким припущенням. Змірявши нас зневажливим поглядом, дядько сказав: «І ще чого!» І знову одвернувся до вікна. «Ні, такий не полетить», прошепотів Митько. «Та й по ньому зразу видно», погодився я.
Спати ми поклались на горішніх лавах. «Лягай грошима до стіни», – шепнув мені Митько. За інших обставин остання Митькова фраза прозвучала б навіть незрозуміло. Але тільки не зараз. Гроші в нас обох були в правих кишенях штанів. Мені довелося лягти до лілиць. Дорога, мандрівка, навіть зовсім недалека, викликає в нас відчуття якихось близьких, несподіваних і навіть таємничих подій. А тут ми самі їхали аж куди? Цілу ніч поїздом, потім ще треба години півтори автобусом. Це вам не туристський похід на один день, коли разом із класом ідуть майже всі викладачі школи. Це самостійна, якщо хочете, експедиція з науковою метою. Ніхто з нас і припустити не міг. Але ні, щось передчасно розбазікався. Нащо випереджувати свою ж розповідь? Треба мати терпець. Отже, вертаємося до нашого купе. Коли я прокинувся, вже розвидніло. Митько тихенько сопів із правицею в кишені. На столі видзвонювали склянки з чаєм. Точніше, з-під чаю. До речі, зазирнув до купе провідник. Мені здається, зараз ваша станція, молоді люди. Я штовхнув Митька і простяг руку по рюкзак. Спасибо за прослушивание. Книга озвучена специально для YouTube канала AZbook T V. Подписывайтесь, рассказывайте друзьям, ставьте лайки и комментируйте. Дальше только лучше.